Штрафи та санкції за порушення комендантської години. В Україні з початку повномасштабної війни введено комендантську годину, регулюється це рішення місцевою владою та діє на всій території, окрім Закарпаття. За порушення режиму комендантської години передбачено адміністративний штраф від 170 до 510 гривень. Окрім штрафів, можливі інші санкції: виправні роботи або адміністративний арешт до 15 діб. Контроль здійснюють поліцейські, нацгвардійці, муніципальна варта та територіальна оборона, які можуть затримувати порушників, перевіряти документи та оглядати особисті речі або транспорт. Поважними причинами для перебування на вулиці можуть бути невідкладна меддопомога, надзвичайні ситуації, смерть близької людини, похорон або необхідність добратися до роботи. Кожен випадок розглядається індивідуально, і при наявності документального підтвердження особу можуть відпустити без санкцій. А ви виходили на вулиці в комендантську годину? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на Мандарин Медіа.